Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу вам показати нашу обліпиху. Обліпиха сорту Лейкора, і ми її посадили 3 роки тому. Тобто це третій рік, на третій рік вона вже починає нам давати плоди. Ось так вона виглядає на третій рік. Звичайно, обліпиха садиться, є дерево мальчик, є дерево дівчинка, і зазвичай десь один хлопчик на 3, 4, 5 дівчаток. У нас посаджено один хлопчик на 5 дівчат, і цьому вистачає. Ось так виглядає хлопчик, він такий дуже великий, розкидистий. Обов'язково потрібно дивитися для того, щоб були плоди, щоб був обов'язково хлопчик. Так? І ось таких у нас 5 обліпих. Перевага цього сорту лейкора в тому, що вона майже не колюча. Тобто є, звичайно, колючки, але їх дуже мало і вони великі, тобто їх видно, і це дуже полегшує при зборі ягод. В цьому році вже зав'язалися ягоди, вже вона оцвілася і, ну, на відео погано видно, але вже є ягодки. Так? Ось ця маленька, це була відсаджена з одних з тих, що більші. Тобто в нас було 4 дівчинки і один хлопчик, і залишалося одне місце, і ми посадили ще одну дівчинку. Ця обліпиха дуже добре розмножується за допомогою живців, то просто викопали та посадили. І ось так вони виглядають. Звичайно, та маленька вона догоне своїх подруг, так, і теж підросте. І ось дивіться, ось такі у нас гарні, красиві дерева. Перевагою цього сорту є ще також дуже висока морозостійкість до мінус 35 градусів, тобто можна не боятися, що зимою щось з нею трапиться і вона просто вимерзне. Так? Ця обліпиха, це деревце в нас трохи пострадало, бо сусіди пиляли своє дерево велике і був зломлений вершок. Але вже вона, бачите, пустила гілочки, пустила вершочки і буде нормальне дерево. Далі, перевагою ще є те, що ну, взагалі-то обліпиха дуже-дуже ця врожайна, так, містить багато вітамінів та мікроелементів. Недоліком є те, що вона пускає багато живців, тому хлопчика Потрібно обкапувати і робити якусь загородку для того, щоб живці просто не розповзалися по всій території. І вирубувати їх, виполювати, бо обліпиха вона схильна до загущення кущів. Так? От. Тому можна викопувати живці, насаджувати нові, і буде у вас дуже багато цих дерев. Насаджувати дівчаток з розрахунку один хлопчик на 3, 4, 5 дівчат максимум. Так? Ну і у вас завжди буде на столі смачне варення, яке містить дуже багато мікроелементів та вітамінів. Саджайте та будьте здорові!